У нічному степу чути тільки подих вітру і тихе іржання коня. Місяць блукає поміж хмарами, кидаючи срібне світло на землю, а десь у темряві виринає вершник, тінь на коні, невидимий месник козацьких просторів. Це козацький гонець, людина, від якої могла залежати доля всієї Січі. Він несе звістку, що може врятувати ціле військо або прирече його на загибель. Іноді ці вершники зникали на тижні, долаючи сотні кілометрів у тиші, не залишаючи жодного сліду. Їхня присутність відчувалася лише тоді, коли у ворога раптово мінявся хід подій. Козацькі гінці були не просто посильними, вони були очима, вухами й серцем війська. Їхнє завдання – донести накази, повідомлення чи дипломатичні листи на сотні кілометрів. За день гонець міг подолати до двохсот кілометрів верхи, часто без відпочинку, серед спеки чи дощу. Вони знали кожну стежку, брід і лісову прогалину, якими можна було обійти ворога. Такі люди були водночас кур'єрами, розвідниками й шпигунами. Вони могли перевтілитися у чумака, ченця чи торговця. Якщо гінця ловили, його чекали тортури або смерть. Але більшість ішли на завдання без вагань, вірили, що слово, яке несуть, важливіше за життя. Літописи згадують, що вже за гетьмана Сагайдачного гінці діяли з дивовижною злагодженістю. Вони доставляли листи до Варшави, Криму і Москви. А в часи Хмельницького саме вони приносили звістки з фронту і передавали накази між полками. Існувала система таємних знаків – зарубки, камені чи кілки вказували напрям руху або несли коротке повідомлення. У козацьких переказах казали, що справжній гонець міг зникнути в тіні свого коня, настільки вправно він умів злитися з природою. Його кінь був побратимом і порятунком, адже найшвидших тварин для гінців берегли як скарб. Їхні імена рідко потрапляли до літописів, бо вони не штурмували фортець і не водили війська у бій. Але без них не було б жодної перемоги. Вони з'єднували полководців і тримали нитки комунікації. Козацькі гінці були невидимими героями степів, людьми, що несли слово замість шаблі, але з тією ж відвагою і честю. Їхня тиша говорила гучніше за битви, а слід від копит у місячному світлі залишав легенду, яка живе й дося.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.